Доброго дня, мої любі друзі! Доброго дня, мої дівчатка та хлопчики! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. І сьогодні у нас друга частина розпродажу, тотального розпродажу. Правда, може, на сьогодні залишилося мало прикрас, але ціни я скидую дуже гарно. І ми з вами минулого разу говорили про компанію Sarah Coventry, про те, що якась господиня збирала в себе домашні вечірки, продавала на цих вечірках прикраси, тим самим заробляла гроші, а вона вважалася директором програми. І я вам хочу розказати трошки далі про ці вечірки і про ці прикраси. І які ж були ці вечірки? Ну, гості сходилися, це були пані в капелюшках, молоді матусі. І всі вони приносили щось до чаю. Пироги, сендвічі, лимонад. У повітрі пахло випічкою та парфумами. А я вам показую зараз оцю брошку, величезну брошку вертушка. І до неї є одна кліпса. Ну, звичайно, що робити з одною кліпсою? Але її можна використати як допоміжний аксесуар, наприклад, зробити з цього брошку дует, або просто причепити десь на сумочку. Ну, є отака в мене одна всього кліпса, але ж послухайте, це ж брошка, яка називається вертушка, дуже красива, дуже гарна, срібна. А на таких вечірках на столі завжди лежали різні брошки, браслети, персні. І кожна прикраса мала картку із назвою. Тут були і кольє, які іскрились, наче зоряне небо, і набіри зі стразами кольору полуниці, і навіть кліпси Мона Ліза, які відтворювали знамениту усмішку Мони. Sarah Coventry полюбляла гучні назви в дизайнах. І господиня дому продавала ці прикраси. І я пропоную вам оцю прикрасу, цю брошку з цією кліпсою сьогодні за ціну меншу, ніж я її купувала. Ну, чому я так віддаю? Ну, ви знаєте, що люблю шорох орехов, <laughs> це раз. А по-друге, коли вона лежить у мене в столі і не купують її, то вона взагалі не приносить мені ніяких грошей. Тому сьогодні тотальний розпродаж, і я пропоную вам цю брошку за 500 гривень разом із кліпсою. А ми трошки іще далі подивимося, що на цій вечірці робиться.
І ми уявімо собі, що ми знаходимося зараз на цій вечірці, де вам пропонують оцей комплект. Подивіться, виглядає ніби велике довге намисто із двома застібками. Красиве, потрійне, два рядка lucite і один ряд металевий, зроблений з ланцюжка. Золотий колір, прозорий такий, ніби кришталевий. Цей ряд lucite дуже красиво виглядає. Гляньте, яке чудо! Навіть оці застібки, які вони чудові. А чому їх дві, я вам уже показувала колись, бо оце, що я вам зараз показую, це браслет, це кольє далі йде, і це кольє-трансформер. Можна відстібнути оцей браслет, і це буде браслет окремо, а кольє окремо. Цей браслет 20 см. А разом із цим кольє буде 60 см. Якщо відстебнути цей браслет окремо, то кольє буде 40 см, а браслет 20 см. Разом можна носити як 60-сантиметрове кольє. Ну, згодьтеся, що це краса неймовірна. Дуже гарно. І я вам уже говорила, що це ще не все, тому що тут ще є, хоч і невеличкі, але ж все-таки точно такі самі кліпси. Я вам зараз їх покажу. Ось такі кліпси, по одній намистині в кожній кліпсі. Але шик оцього кольє, він не перевершений і не треба сильно, щоб кліпси відволікали на себе увагу. Просто шик чудове. Гляньте, гляньте, які застібки. Коли ви одягнете отак одне з браслетом, то це буде, оці застібки дуже гарно прикрашають. Ну і бачите, що тут є на застібках маркування. І на одній трошки неправильно.
І на одній Сараков, бачите? І тут. Тому що якщо їх відокремить, ці дві прикраси одна від іншої, то на кожній буде своя застібка і своє маркування. І зараз оцей розкішний набір коштує 1000 гривень. Ну, звичайно, коли ти одягнеш це кольє, то будеш відчувати себе королевою. І це був секрет успіху Sarah Coventry – дарувати звичайним домогосподаркам можливість відчути себе елегантними леді без великих витрат. Погодьтесь, шикарне кольє, браслет і сережки всього за 1000 гривень. А Sarah Coventry, вона пропонує біжутерію, яка виглядала модно і витончено, але і коштувала доступно і зараз. Достатньо недорого коштує. За словами Марджорі Біл, онуки засновника компанії, після війни жінки хотіли купувати гарні речі. Ювелірні вечірки стали для них і розвагою, і шансом побачитися з подругами, і можливістю придбати красиву річ за невеликі гроші. Ну, ми поговорили і показала я вам прикраси від Сари Ковентрі, а ще в мене є деякі невеличкі прикраси, які я теж вам покажу сьогодні. І це, ви знаєте, не гірші прикраси, тому що отут у мене є оця лілія, королівська лілія, і вона з позолотою. Давайте глянемо зворотню сторону. Отака зворотня сторона, а маркування. Зараз я збільшу, покажу вам, що написано на цьому маркуванні. Ага. Написано 1/20 12-каратного золота Goldfield і компанії, яка називалась A&Z. Я вам уже розказувала про цю компанію, сьогодні не буду на цьому зупинятися. І ми вже говорили про те, що компанія це не просто вінтажна, вона антикварна. А ця брошечка сьогодні продається, антикварна брошка за 400 гривень. Уявіть собі. 400 гривень. І оця антикварна брошка із старовинними кристалами, перлами від компанії Coro.
І це трапилося на початку ХХ століття, коли вуличні ліхтарі Нью-Йорка ще горіли газовим світлом. Двоє молодих емігрантів крокували гамірним Бродвеєм з великими мріями. Еммануель Коун та Карл Розенбергер. Вони прибули до Америки в пошуках своїх шансів і знайшли їх серед розкішних вітрин манхеттенських універмагів. У 1901 році вони заснували невелику майстерню. Вони мали справу з біжутерією і назвали свою компанію Кон і Розенбергер. У тісному приміщенні на верхньому поверсі будинку швейні машинки дзенькотіли поруч із ювелірним верстатом. Вони виробляли шпильки для капелюшків, брошки в формі квітів, сріблясті гребінці для волосся. І молоді підприємці стояли за прилавком, вітаючи кожну клієнтку. Минав час, і маленька справа розрослася навіть після раптової смерті Еммануеля в 1910 році компанія продовжила носити назву Кон і Розенберг на його честь. Потім цю назву трошки скоротили, і тепер ми всі знаємо цю назву під назвою Coro. Давайте подивимося на маркування цієї брошки. І тут у нас, два маркування. Оце на голочці старовинне маркування і з буквою Р, така як у нас прописна. І це буква до 37-го року. Ця брошка дуже-дуже стара. І зверху надпис теж Coro уже із Pegasus. А Пегас – це значить, що це особлива лінія дуже дорогих прикрас. І як ви думаєте, за скільки я вам продам цю дуже дорогу прикрасу? Антикварну, з антикварними камінчиками і перлами. Ця прикраса буде ваша за 500 гривень. І не так давно я вам показувала квітку кизилу від компанії Тріфарі. І це чудова просто квітка. Гляньте, вона там така свіжа, як сама весна. Вона просто чудова. І це біле з золотом, це таке класичне сполучення.
Можна носити на чому завгодно, і воно буде доречне до любого одягу. Але сьогодні ця брошка буде коштувати всього 700 гривень. Тріфарі. Подивимося маркування. От. Треба збільшити. О! Ага, звісно. От. Гляньте, як гарненько ми бачимо підпис Тріфарі з короною. Корону вони почали використовувати, коли Єлізавета, королева англійська, зійшла на трон. Коли її коронували, в честь неї тріфарі стали теж носити корону. І такі прикраси називались краун тріфарі. Тріфарі з короною. Знаєте, може, у мене немає сьогодні якихось дуже таких вишуканих прикрас, але ціни, як ви бачите, дуже гарні. І зараз побачите сучасну брошечку. Я її не показувала, але оці всі листочки, вони скляні. Ці металеві, а ці скляні. І вона ніби світиться з середини. Гляньте, яка краса. Це сучасна брошка, але зроблена дуже-дуже гарно. Об'ємна, такий в неї задник. Хочу, щоб ви впевнилися, що ця брошка достойна того, щоб її носили, щоб її купили. Мабуть, це піон, той деревовидний піон, скоріше всього. І така брошка коштує 500 гривень, об'ємна, вишукана, дуже гарно зроблена. 500 гривень, сучасна. Отакі емалеві кліпси без маркування, але з такими медовими кольорами, ніби білий мед, жовтий мед, червоний, дуже гарний. І трошки є, і трошки тут є такий блиску.
Кліпси без маркування і віддаю за 100 гривень. А ці кліпси зразу показую вам маркування, там написано Рішельє, отакі перлові кліпси з золотом і коштують 150 гривень. Невеличка розпродажа, але я вирішила, що зараз ми проведемо з вами іще й розіграш, щоб коли я приїхала, я вам зразу ці прикраси відправила. Я буду брати коментарі з того відео, де я показувала оці сережки. Сережки на півкола, великі достатньо. Гляньте. Такі красиві сережки на півкола. Вірніше, це кліпси. І зараз буде сюрприз. Це буде першим призом, бо в нас сьогодні два приза. Давайте зараз розіграємо цей приз. Вітаю вас, Ларисочко, з виграшом, але це ще не все. І, може, ще Ларисочці буде якийсь сюрпризик, а для всіх я хочу сказати, що буде ще один розіграш, і він буде прямо зараз. Оця брошка буде другим призом. Давайте подивимося, хто виграє цю брошку. А цю брошечку виграла нова для мене підписниця.
Хеленово, юсер Хеленово. Я не знаю, ви знаєте, що ця брошечка в мене вже розігрувалась і теж виграв хтось новий і не прийшов, мабуть, наступного разу не подивився, а просто подивився тільки і написав коментар першого разу, і все. І брошку так і не забрали. І я надію, що ви, Оленко, заберете цю брошечку. Брошка дуже гарна, красива. І приходьте, будь ласка, не забувайте мене і дякую за добрі слова. Ну, а зараз хочу сказати всім до скорої зустрічі. Я тільки приїду, я відразу відправлю вам ваші подарунки, тільки Лариса і Оленко, напишіть мені ваші адреси. Я знаю, що Ларисі я вже не одного разу відправляла посилочки, але, знаєте, в мене такий телефон весь час обновляється і не зберігає контакти. Тому я прошу кожен раз, щоб ви свої контакти мені присилали. А Оленка це нова, давайте познайомимось. Пишіть мені на Viber, WhatsApp, він у мене під відео написаний. І всі, хто хоче зі мною зв'язатися, пишіть на Viber і WhatsApp. Дякую вам, всього вам найкращого. Я вас дуже люблю і вже дуже скучила. До побачення! Все буде Україна, і ми обов'язково переможемо.